Всім привіт! Я вирішив вдома збудувати сонячну електростанцію потужністю 10 кВт. Анкерною шпилькою закріпив профільну систему на криші гаража і розпочав встановлювати самі панелі. Найважче було встановити першу панель, далі за допомогою стяжних ременів та двох помічників всі панелі підіймалися на кришу. Вага однієї панелі 28 кг, потужність максимальна 550 Вт. Розмір однієї половини криші 5 на 9, тому влізло два ряда панелей по 8 штук в кожному. Максимально згенерована потужність на один інвертор буде 4,4 кВт, разом 8,8 від сонця. Панелі використовуємо UlicaSolar монокристалічні UL-550M. Інвертор у нас буде LuxPower SNA 5000, 2 штуки гібридні, що надає нам можливість генерувати сонячну електроенергію та зберігати її надлишок у акумуляторних батареях. Акумуляторні батареї є можливість заряджати як від сонячної електроенергії, так і від мережі. Змонтували все за 2 дні, починали роботу на світанку, загалом по 4 години на день. Особливу подяку хочу висловити своєму товаришу Олександрі за надану допомогу у монтажі та сину Максиму. Монтаж другого ряду виявився дещо складнішим, тому що наверху місце залишилось лише для мене одного. При монтажі головне не забути надійно зафіксувати панель та з'єднати кожну панель з попередньою по електричній частині за допомогою спеціальних фіксаторів, що йдуть в комплекті. Кріплення самих панелей до профілю виконується в 4 точках за допомогою спеціальних скоб, що гвинтами прикручуються до профілю. Інвертори встановлюються на вертикальну стінку. Кожен з них комплектується Wi-Fi модулем для відстеження статистики. Також є зручне меню для перегляду інформації в самому інверторі. Сьогодні у нас 12-й день використання сонячної електростанції. Загалом згенеровано 174 кВт, спожито близько 310.